Зелені жатки.
Да, це півники хіба? Це ж ірисимо.
Да, півники. Ну, півники і ріси, це ж одне й те саме.
Оце таке бачила, як воно розростається. Скільки всього ти розвела, дивись, це ж тюльпанов рай. Капусту посадила. А де картопля у вас?
Ряду картопля і по бокам за забором.
Боже мой. Які ти... А чого ти кажеш, що це треба, ну, виводити тюльпани?
Бо вони, бач, ряби вже стали.
Вони... Це ти за цією, це?
Да, оці такі всякі.
Ой, красивенькі які, яка красота, подивись.
І декоративні вони вже в мене перецвіли, вони ранні були. Там, бачу, то все позрізуване вже, отам позрізувала.
А яблуньки... Капець. А яблуньки це що году чи год родять, год ні на другий.
Ну, кожен рік є, ну, один рік багато, другий рік менше є.
Бачиш, дивися, яка це. Боже, яка красота, Галь. Молодець, що ти. Трудяги, ми всі трудяги, що казати? Ну ви вже мільйон трудяги. Робите і робите.
Перецвітає вже. Все.
Часничок теж непоганий. Ну, у мене оце чогось оці кончики жовтій, пожовтілі.
Не знаю, у мене ось тут теж ще пару днів було зелене стояло, а це ось буквально 2 дня почало жовтіти.
Я бачу, да. Дивись. А це сорт другий, да?
Другий сорт.
Ото воно зразу і видно, бачиш? Зелений, жовтий.
Другий сорт, так.
То Наташа вам набрала, да? Я хотіла сюрпризом, да не знайшла.
То вона ось це буквально це Толя, як буде що туди його, то вона.
Кажу, Наташу не знайдемо, пристав. Це теж ви городили ваше, да, тут?
Да, це наше все.
Капець. А що ж ти?
Там нічого.
Ні, колішки.
Бо тут нема свята щось знімати.
Дивись, скільки град наробила. Ще ж як красиво.
Красота.
Ну, воно дуже гарно, клубничка, все.
Заросше все.
Ото вже там тебе рай.
Оце сюди все позаносила. Це стояло там під хатою, то забрала сюди.
Боже мой, боже. Подивись, як... А, одо мені Толя. Так, мої дорогенькі є. Я думаю, що я навчуся плести теж.
А там його немає оце, що плести, воно, бачиш, таке.
Боже, як воно класно да красиво.
Ну, миска або відро береш собі, що ти хочеш, яке, да. Дирочки шпок-шпок дир.
Поняли? Яка красота. Помідори, які виростила. Ще кажуть, на мене я хазяйка. А що ж? Я не така хазяйка.
Може, треба садити її помідори вже.
І вже треба все садити. Краса. Класно. Оці даю все, трудяги даю все, що там казати. Не втомилася ти ще від роботи всієї цієї? Втомилася. Чи вже трошки?
Свята, от другого втомилася. Я сьогодні нічого не роблю, понімаєш?
Мати боліє.
У мене все.
Це вже.
Робота вся, щоб могла пойти оставити, да пойти щось посапати, то я не можу.
Боже, Боже, я тут. Ото вже горе, як оце больніє, мама боліє.
Не все на нето. Ну,
І не вставала, не могла і не встати, нічого не встала.
Вона?
Да.
Ні, ось тільки що проснула. Це ж як Толя мав їхати, то вона, він підійшов до неї, де каже: "Ви знаєте, хто я?" А вона каже: "А чого ти питаєш?"
А то їй лучше, да, якщо вона так попитала, все, да, їй лучше.
Десь одійшла. Лучше стало. А то ж вона обично може і взагалі.
То ти ж вже і так глядиш, і коліте, все це сахар. Ну, держите її, вона якби там була в селі, то вже не було, правда?
Ні, вже не було, звісно.
Считай,
Скільки раз я забирала з синяками, побита, все.
не ходяча була, це ж зламала тазобедреного сустава, да? От ходили, лежала сколько, Галя?
Вона була 5 місяців в гіпсу, а потім ще 3 місяці ми її вчили ходити.
Боже мой. І поставили на ноги. Отак то, людоньки. Каже, красота, яке яблуньки кучераві, чого то вони такі красиві є? Оце, Толя, розкажи, да, Віталя, слухай як.
Вже він послухав.
Я до такого не додумався.
До якого?
Ну так зробити, як.
Ну дивись, там яка є фундамент маленький, тільки що він трошки розвалився. Його треба, чуєш? Його треба подлатати, Віталь. І стовпчики стоять, то хай воно те й остається далі.
А дальше отдельно там забетонировать надо, щоб ворота не провисали никуда.
Ну, до подивися. Молодець, брат. Далі вони вік трудяться, роблять. Так ніхто не робить. Яка у нас, як нас батьки, скажи, виховали? Ще то буває, як помниш?
Я там вже там злазила,
Я вже все була, чого ж я туди?
сунеся.
Ну тут нема нічого.
Ні, не будемо, ні, там все понятно.
Там парилка.
Там усе, комп'ютер, ні, парилка далі.
Парилка туди. Ну,
Все класно.
вон бетономішалка бачиш.
Сколько тут? А, пошли бетономешалку.
Ні, ну так що Зеленський
Я вийшла на терасу. Тут так класно.
мужик стане якийсь мир, ну це він стоїть.
Вон там за заборчиком, вон там, де сосна. Наша Галя, вон там бере маслята. Ходить по маслюки. Ну, зараз поки немає. Зараз вона там за заборчиком.
Немає.
А там далі ліс. Бачите, яка краса? Це ж треба, щоб такий був рай. Красиво.
Держава перед державою перед нічим не винувата. Якщо на тебе питають, ти громадянин України, кажи, а де ви бачите,
Галя, це у тебе квасоля така велика?
передбачено?
Обично кажуть, квасоля тепло любить. Обично кажуть, квасоля тепло любить.
Знаєш, чого нема?
Квасоль.
Ще дві. Я докажу, цей ліс такий, який красиво як. Представляєш, там маслюки воно коло тої сосни. Це вообще. Рано, я думала, що ще я не садила. І гарбузи, кабачки ще рано таке. А квасоля, подивись, як воно. Ну, більш.
У мене грязного не фоткай.
Тут
Моя рідна тітка.
Це нашої Галі тітка рідна. Це ваша сестричка рідна. Оце вишила Ада, звать її. Аделія, Аделія. Подивіться. Тайна вечера, гляньте. Яка ж красота. На таку картину. Свят. То я знаю, що, ну, свята вечера. Я сказала картина, це ікона.
Ікона.
Не, матері, не це, не це, бо мама боліє, лежить. Не показую, чи можна?
Що?
Вони красиві. Поняли?
Це тобі казала, оцього ти хочеш одорвати тобі, да?
А вони, мабуть, я не знаю.
Чого?
Чи вони не приймаються? Чи приймають?
Вони приймаються, вони оцього йдуть.
Одо, оце паросток.
Да.
Бачиш, вже даже є. Красота. Спасибо вам, мої дорогенькі, за угощення. Пошла я. Боже, яка красота. Одо сюди йду. Це перший етаж. Перший етаж. Все таке. Все робили своїми руками. Що ви думаєте? Тут туалет Івана. Боже, які я кажу, молодці, Галь. Скільки вам прийшлося зусилля, сили? Це ж не то, що це воно припливло, це своїм трудом.
Я тобі дам. Я тобі, Света, дам два штуки, ти їх два так і посадиш.
Отако. Два разом?
Да, вони так і пішли.
А це як називається оце тут, яка де воно, ну, оця комната, я туди не йду. Оце та.
Прачечна.
А це прачечна там. Бачите, я думаю, як воно, яке класне є. Ступеньки. Бачиш? Ну? Як же тут класно. Прийшла сама. Подивіться, яка це красота, яка рукодільниця. Ви кажете на мене, що я рукодільниця. Боже мой Боже. Це мама Галіна це все поробила. А тут що? А, нічого себе, тут теж туалет. Я ж була, я вже позабувала.
Галя, ви тут не живете?
Де?
На цьому етажі хіба не спите?
Ну да. Там посередині комната.
А я не поняла. А що це тут такий красивий букет?
Це мені ця Ріта наша.
Боже, боже, які красиві.
Альонкина мала подарила їй туди.
Боже, я думаю, до чого Галя положила його на кровать, да не в воду. Оце то да.
Я хочу туди кашпо таке купити.
Ай-яй-яй. Як же красиво.
Так, його туди.
То це вона сама робить?
Да, це вони мені на 8 березня зробили і прислали.
Боже, треба їхати так добре. Боже, як добре в своїх. Ну, гардеробна. Красота, да і все. Галя, скільки прийшлося матері год, щоб оце цього наплести?
Ой,
Все життя.
вона його плете, знаєш скільки? Ти хочеш це собі таке?
Хочу. Боже, яка це красота.
Зараз я тобі виберу.
Балкон. Поняли? А ви думали? Отакі в мене мої дорогенькі є, роднесенькі мої. Як тут тепло, то такий пол теплий. Бетономішалку заберемо зараз, не знаю, як ми її будемо вести. Треба буде прицепи підстроїти, тому що у нас дуже багато не початий край роботи. Потім розкажу вам все. Помагають, як можуть, звісно, мені й невдобно. І таке. Воно і ворота все приготовили. Також, що ми їх не заберемо сьогодні. Галя, так тепло на балконі, що це капець. Яка я рада, що я попала. Спасибо Богу, що ви в мене є, що я куди приїхати, до кого. Красота та і все. Так красиво. Я хоч похожу по ступеньках.
Хочеш, то пошли це, отам, де вазони стоять, да вибери собі коврики.
Куда? Як красиво.
Так, це тут тапки є. Зараз я одні є, тобі буде взути.
Так красиво.
Зараз там візьму.
Опа.
Сходимо туди.
Не показую. Я не знаю, як це, де ви план такий брали? Оце все планіровку. Це ж, я не знаю, як це зробити.
Оце скільки, знаєш, скільки вкушено все, тільки що якби це.
Тут заходиш.
Ну, ще все ж не можемо все.
Так. Що-що?
Приостановила баба все.
А що ще треба?
Меблі нічого не купляю, нічого не роблю, бо все свято зацарапане, все царапається, пол царапається там.
Воно, Галя, не треба, його хватає, то лишнє, це взагалі модно. Дивись. Ну це ж як воно? Це як прихожа чи. Ти подивись, яка тут планіровка, там знов кухня.
Це йде вітальня, йде разом, типа, комната із кухнею вітальня.
Дуже класна планіровка.
Ну, це спеціально, як от гості, то всі одне одного бачать. Ніде ти не все.
Да, вообще красота.
Ну.
Ну красиво вообще, ти подивись. Смотрится. Красиво, та і все. Скільки тут треба труда і роботи. Що це вони стукають? А, це там.
По телевізорі.
А орхідеї які є. Казала Іра, мама, давай я тобі подару. Кажу, не хочу, бо в мене вазони чогось не живуть.